В обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України повідомили, що епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ на Львівщині перевищений на 19,6%. Яка ситуація у дитячих лікарнях у зв'язку зі збільшенням хворих на грип? Дізнаємося у Яни Долинної, лікарки-педіатрині, керівниці Центру педіатрії лікарні Святого Миколая Першого медоб'єднання Львова. Пані Яно, доброго вечора.
Доброго вечора.
Чи багато зараз у вас пацієнтів шкільного віку?
Ну, я б не сказала, що дуже багато у нас шкільного віку. У нас переважно до 5 років 70% дітей. Шкільного віку все-таки менше.
Діти з садочків, іншими словами, у вас.
Так, садочків і діти до 2 років.
Угу. Власне, це підтверджує те, що і говорив пан Андрій Закалюк, що немає поки що такої масовості захворювання у школах. Деякі з них перейшли на онлайн навчання, але поки що так виглядає бити на сполох і максимально розповсюджувати інформацію про те, що лікарні переповнені учнями шкіл, не варто. Але користуючись нагодою вашої присутності в нашому ефірі, пані Яно, для того, щоб наші глядачі могли отримати корисну інформацію, кілька питань таких абсолютно практичних, як відрізнити батькам, коли в дитини починається грип, і не переплутати його із звичайною застудою або незвичайною застудою.
Грип починається дуже гостро, і для грипу характерних два синдроми – це інтоксикаційний і гіпертермічний. Тобто дитина різко починає високо гарячкувати. І майже не буде в неї нежитю, кашлю, висока температура, біль в м'язах, головний біль. Застуда починається більш плавно, може бути температура 37,5 до 38,5. Грип – це ж 39 і більше.
Коли, у яких випадках, точніше, коли ти бачиш, що десь дитина трошечки почала температурити, десь з'явився нежить, коли варто йти до лікаря? Одразу чи, можливо, є ще якийсь такий період, коли ти сам можеш поспостерігати, повидувати носик і, я не знаю, попоїти малечу там гарячим чаєм?
Червоні прапорці для батьків, коли необхідно терміново звернутися до лікаря, це якщо дитина має ознаки дихальної недостатності. Якщо вона має видиму задишку, вона має синюшність носогубного трикутника, ми бачимо втягнення міжреберних проміжків чи м'язів живота в акті дихання. Якщо не допомагають дитині жарознижуючі препарати протягом 2 годин, якщо дитина має ознаки зневоднення, такі як відсутність сечопуску більше 12 годин, якщо вона плаче без сліз і якщо дитина має порушену свідомість.
Угу.
Ну і, очевидно, якщо є хоча б якісь із цих проявів, коли дитина починає себе погано почувати, то однозначно її треба одразу ж забрати із колективу, чи це дитячий садочок, чи це школа, бо убезпечує тільки такі заходи від того, аби хвороба не поширювалася далі, бо грип і ГРВІ дуже легко поширюється і передається від однієї дитини до іншої. Ну і, пані Яно, на завершення, чи можна грип самостійно вилікувати і чим він може бути небезпечним, якщо хворобу запустити в домашніх умовах?
Перші 3 доби, а краще в перші 2 доби, нам необхідно дитину протестувати швидкими тестами на грип, ковід і інші респіраторні захворювання, тому що грип має специфічну противірусну терапію, і нам її важливо дати в перші 2 доби, максимум 3 доби захворювання. Грип небезпечний своїми ускладненнями, такими як пневмонії, синусит і отит. І він небезпечний для діток, особливо до 2 років, діток, які мають супутні захворювання бронхолегеневої системи, вроджені вади серця і імунодефіцит.
Угу.
Пані Яно, дякуємо вам за актуальні поради, як берегтися від грипу, на які червоні прапорці варто звертати увагу батькам, дітки яких чомусь почувалися чи почали почуватися не так, як це було до того. Яна Долинна, лікарка-педіатриня, керівниця Центру педіатрії лікарні Святого Миколая Першого медоб'єднання Львова, була гостею цієї частини «Головне за день».